Радехівчанина В'ячеслава Лапковського у місті знають усі, особливо діти, яких він у дні свят частує смачною солодкою ватою. Шанують В'ячеслава і як активного учасника Революції Гідності на Київському Майдані, і як церковного активіста. Та, мабуть, не кожен знає, що В'ячеслав до того ще й майстер на всі руки. З підручних матеріалів він вправно конструює макети церков, які сам же і придумує. Нещодавно наші кореспонденти зустрілись з народним умільцем в його оселі і відзняли цікаву розповідь.
В мене появилася ідея перша, років вже поза 20, коли в Радехові відновлювалися, ми починали перший вертеп. Ідею мені підсказав, і я своїми очима побачив то Крищук. Крищука, сьогодні він вже покійний. Він перший робив, я подивився і собі задумав робити, значить, макет церковки. Я побачив перший раз оце такі масивні рамки на образах. Міш Лукашей, він теж вже покійний. Я, правда, ми з ним колегували, я пішов до нього, подивився вдома, мені дуже сподобалося, і Міша мені дістав. І ідею дав, каже, я хотів би зробити собі так в куточку, у нього такі розміри самі, як і у мене кімнати, таке святе місце, таке спеціальне, щоб можна було помолитися вечором. Ідея була давно, але поступово, поступово, потрошечки я робив. Саме більше цього року мені захотілося її закінчити. То я місяців два над нею працював, кожного вечора потрошечки матеріал діставав, тому що не так зараз на сьогоднішні часи, от і фольга, значить, і все, все, все треба знати, де, чи поїхати до Львова купити, і цей вон. І так само зі світлом, щоб зробити світло, теж я задум такий був не тільки знаружи, значить, щоб показати фасад, як він виглядає, а і в середині. Я в середині теж, як бачите, в мене віконечко, дверцятка відкриваються. Саме більше використовував матеріал, це в мене фольга, золотиста фольга. Потім є фольга така прочна, прочна фольга, по ній можна чеканку робити. Я оце старався теж так чеканити, чи на дверцятах, бачите. Я хотів зробити не просто церкву, я хотів зробити нашу українську церкву. І як ви бачите, в мене йде образок Володимир і Ольга є. І церква в українському стилі. Навіть, я хочу сказати, навіть я от зробив на церковці в мене того український тризуб. І в стилі українського нашого жовто-блакитного прапора я її так старався зробити. Щоб не робити дзвіницю, у мене такий задум появився, думаю, малесенькі дзвоники, щоб воно було, ви бачите, ось зараз один дзвоночок такий, і оце другий дзвіночок. Якщо тако поколотати, то вони собі задзвонять. Оце, знаєте, буває, лягаєш спати і якби щось тобі підказує. І я собі задумав, таке в мене було того місце, я собі задумав, думаю, якраз зараз піст, І думаю, хресну дорогу, іначе на стіні не хотілося би, а тут було місце, і я собі так задумав. І через інтернет зробили фотографії, і я поставив, тако зробив таку повністю всю хресну дорогу. З Єрусалиму привезли свята земля, ладан, там хрестики. І я це все положив у тетрапод, запечатав, обклеїв, і воно стоїть на першому плані, як у церковці. Цей макет — це не копія якоїсь церкви. Церковку я зробив по своєму задуму. Ця церковка називається Матері Божої Неустанної Помочі. Першу церковку я зробив з трьома куполами, невеличку, чуть менше, ніж це, бо того має п'ять, а я зробив з трьома. Я подарував своїм кумам першим, моїм ковалям, вона в них і по сьогоднішній день є. Потім всіх зробив я церковків. У мене налічується шість, може, трошки більше, сім. Свого часу я працював в Португалії. Оце в руках у мене церковка, яку я зробив там іменно в Португалії. Тяжко було, цього матеріалу не було, але я все-таки постарався, зробив макет такий і подарував. В Лісабоні церква є наша греко-католицька, і вона по сьогоднішній день там стоїть. Третю церковку я зробив, звідки моя дружина походить, село Підмонастирок Грицевільський, вона там є в тій церковці, стоїть на першому плані. Я пенсіонер. Грошей, правда, не багато пенсії, але матеріали, які я заготовляю на цій церкві, я купляю за свій рахунок, так сказати, за свою пенсію. На найближчі часи в мене задум такий, і ще я хотів би зробити не з п'ятьма куполами, а куполів 12, щоб більше було. Матеріал я вже знаю, де можна купити. І задум є дуже такий непоганий. Я буду старатися зробити чим побільше ще. І стараюся, можливо, і подарую до Радехова нашу церковку.